Привіт! Apple представила нові операційні системи для наших яблучних девайсів. Тож, давайте подивимося, що класного і нового принесуть вони. Нові фішки завезли для Apple Intelligence. Тепер ШАІ моделі відкриті для розробників, що дозволить інтегрувати яблучний інтелект в сторонні додатки. Далі довгоочікуваний редизайн, новий стиль Liquid Glass в усіх системах Apple, новий візуал, ефекти, анімації, напівпрозорі елементи, багатошаровість та частинки інтерфейсу на різних рівнях. Apple змінила нумерацію своїх операційок. Відтепер системи називатимуться відповідно року, на який припадає більша частина релізної версії OS. iOS 26, watchOS 26, tvOS 26, ну і так далі. Тож про iOS. І почнемо з того, як виглядає редизайн iPhone. Екран блокування тепер має візуальні фішки, які дозволять системі співпрацювати з встановленими шпалерами. Наприклад, встановлене фото та годинник будуть адаптуватися під одне одного та під сповіщення, щоб не затуляти найважливіше. 3D-ефект буде доступний для ваших фотографій на шпалерах. Працює як паралакс. Камера. Тепер додаток виглядає в стилі visionOS та має покращені елементи інтерфейсу. Тільки найосновніше буде на екрані – фото та відео. Якщо потрібен інший режим, свайпніть вліво. Налаштування зйомки – вверх. Якість та частота кадрів – лівий верхній кут. І тепер вони трохи схожі на самсунговські налаштування. Якщо когось бісив додаток фото і ви тільки звикли до нього, то звикайте заново. Ну окей, я жартую. Тут додалося лише розбиття на дві вкладки – бібліотеку та колекції. Зручніше, ніж гортати вверх та вниз. Safari теж не відстає. Прозорий адресний рядок та інші елементи додатку зроблені з Liquid Glass. Сюди ж редизайн FaceTime з відеоповідомленнями та нарешті кнопками управління викликом під пальцем. Власники автомобілей з CarPlay радійте, бо і він отримав редизайн і до того ж віджети. А для власників останніх Aston Martin тепер доступний CarPlay Ultra. Він дозволяє тісніше пов'язати яблучну систему з вашим автомобілем. Можна керувати налаштуваннями машини, переглядати показники та виводити потрібні елементи на будь-який з екранів, навіть в приладову панель, і все це всередині CarPlay. Повертаємося до iOS. Оновлений додаток «Телефон» більше не має розділу «Обрані». Тепер ваші зірочки знаходитимуться над нещодавними викликами. До речі, тут поправка, стиль відображення можна змінити під себе на вибір. Або залишити як було, або спробувати новий. Нова опція Call Screening дозволить не відволікатися на незнайомі номери. Це буде щось по типу автовідповідача від Apple. iPhone сам спитає у телефонуючого, хто він і яка мета його докучання вам.
Тільки після цього мобільник видасть звук дзвінку та коротко розпише, хто це і на що дзвонить. Так набагато простіше вирішити, чи брати слухавку. Оновили й додаток iMessage. Дуже популярна штука в Америці, але ми всі користуємось Telegram, тож кому не цікаво, гортайте сюди. Для решти, привіт, Антон, тепер можна ставити власні фони чатів, у тому числі анімовані чи згенеровані яблучним інтелігентом, створювати опитування в групових чатах, надсилати чи отримувати грошики за допомогою карти Apple Cash та бачити, хто друкує у чат в даний момент. Також з'явилася окрема папка з повідомленнями від незнайомих номерів, так би мовити, аналог запитів на чат в Інсті, і папка спам. Тож тепер повідомлення по типу «Тобі від 18 до 24» ну, ти бачити не будеш. Казати і не виконувати можна дві речі: передвиборні обіцянки і анонс фішок в Apple Intelligence. То що там нового? Mixmoji дозволить поєднувати два емодзі та додавати промпти для генерації нових смайликів. Image Playground тепер може бути інтегрована в сторонні додатки. Переклад у реальному часі. Працюватиме у чатах iMessage, дзвінках FaceTime та звичайних дзвінках. Так само буде доступно до інтеграції в сторонні додатки. Visual Intelligence дозволить шукати всередині додатків за контентом на екрані. Для цього потрібно буде зробити скріншот і натиснути пошук, або тисни спитати, щоб задати питання чату GPT з приводу скріну. Так само можна буде інтегрувати в сторонні додатки. Apple Music. Після цього анонсу я навіть подумав покинути Spotify. З'явився переклад тексту пісень, транскрипція тексту, щоб любительниці кей-попу не ламали голову над тими закарючками. Безкоштовний діджей на ваше свято. Це я про функцію Automix, яка буде міксувати треки з переходом у найпідходящих місцях. В Apple Maps додали бібліотеку найвідвідуваніших місць і AI-пропозиції на основі ваших звичок. Але come on, хто користується яблучними картами? Google Maps – це сила. Нецікава нова фішка з додаванням паспорту у Wallet. Працюватиме лише з американським паспортом, тому і не цікаво. А так тепер тут можна буде відстежувати інтернет-замовлення та авіарейси. Геймерів теж порадували. Новий додаток ігри, в якому зібрані всі ігри з App Store та Apple Arcade, а також тут тепер живе оновлений Game Center. І це тільки фішки, на яких акцентували увагу на презентації. Якщо хочеш детальний огляд всіх, навіть маленьких фішечок, напиши у коментарях. Ну а ми переходимо до watchOS 26. Так само новий дизайн, який співпадатиме з усіма системами. З'явився помічник по тренуванням і щось типу особистого тренера з порадами на основі ШАІ, кастомні тренування, автоматична генерація плейлистів під вид тренування, оновили розумний стос, новий жест повороту зап'ястя для взаємодії зі сповіщеннями, дзвінками та стосом, і частина фішок з iOS 26, tvOS 26.
Ви здивуєтеся, але тут також новий дизайн системи. Покращені постери фільмів, серіалів у стилі. В Apple Music з'явився режим караоке з iPhone у ролі мікрофонів і частина загальних фішок. macOS 26. Цього року плаваємо на тихому озері Tahoe, що на кордоні Каліфорнії та Невади. Саме таку назву має нова ОС для маків. Ну тут ви точно не повірите, я коли побачив, був шок. Теж новий дизайн системи. До нового вигляду пункту управління додалися можливості повної кастомізації. Можна додати налаштування, перемикачі та віджети сторонніх додатків. У Finder можна кастомізувати папки за кольором та навісити на них емодзі. Live Activity, наприклад, таксішки чи доставки, які раніше відображалися на екрані блокування iPhone чи у динамічному острові, тепер будуть і в таб-барі на Mac. З'явився додаток «Телефон» та підтримка ШАІ у додатку «Команди». Тепер створювати шорткати можна з функціями Apple Intelligence. Нікому не потрібний пошук Spotlight стане хоч комусь потрібен, бо тепер він тут замість лаунчпаду. Можливо, я щось не так зрозумів, але тепер, коли я тикаю на те місце, де у мене раніше був лаунчпад, відкривається ця фігня, і як мені тепер подивитися усі додатки, я не знаю. Ну добре, в нього додали розумні підказки та запуск додатків з iPhone. З'явилися фільтри та прямі запити як до Siri, наприклад, додай нагадування. І для тих, хто не любить танцювати брейкданс на клавіатурі при пошуку, тепер є скорочення, наприклад, SM Send Message. Відкриваю iMessage, щоб ви там щось не начирікали. Геймери, радійте X2, бо в macOS Tahoe представлений Metal 4. Це нова версія графічного двигуну, з якою робота з графікою та іграми стане ще продуктивнішою. Ще частина фішок з інших OS, а так це все. Я не знаю, чи є сенс розповідати про visionOS, але можливо це зараз дивиться власник Vision Pro, тож неіснуюча людина, розповідаю це виключно для тебе. На шоломі з'явилися віджети. Не просто з'явилися, ви тільки подивіться, як вони виглядають. Вони вписуються в оточуюче середовище так, ніби це вікна якісь. Windows, не інакше. Їх можна буде закріпити на будь-якому місці та кастомізувати розмір рамок, товщину чи глибину віджетів. Сторонні додатки також можуть мати такі віджети. Нові просторові сцени та браузинг, нове просторове середовище. Можете побувати хоч на концерті Металіки, хоч на Юпітері. Але на Юпітер краще вдягайтеся, бо там холодно. І тепер просторові відео для Vision Pro можна буде знімати на GoPro, Insta360 та Canon. iPadOS.
Я вас вже, напевно, задовбав постійними згадками про новий дизайн, але ну що я можу зробити? Це Тім Кук придумав, не я. Нарешті iPad підтримує повноцінну багатозадачність, як на Mac. Вікна висітимуть відкритими. Їх можна буде збирати в розділені екрани чи просто накладати один на одне. Ну точно як на Mac. Такі самі приколи з файлами та папками, як на macOS. З'явився додаток «Перегляд», як на Mac, для файлів та документів. До речі, на iPhone він теж з'явився. Фонова робота додатків без призупинення. Наприклад, рендеринг проєкту Final Cut у фоні. Ну і частина фішок з інших OS. Далі на презентації Крейг Федерігі розповідав щось там, якусь маячню для розробників, нам воно не цікаво, тому поговоримо про підтримку. iOS 26 не отримують XS, XS Max та XR. Ех, хороші мобілки були. iPadOS 26 не світить iPad сьомого покоління. watchOS 26. Цього року пощастило всім годинникам, які вижили в минулому році. А ось macOS Tahoe сказала прощавай Air 2020 року на Intel, Pro 18-го, iMac Pro 17-го, iMac 19-го та Mac Mini 18-го. Тож тепер ми маємо ось такі крутезні фішки та функції. Бета-версії оновлених операційних систем вже можна завантажити. Для цього вам потрібно мати профіль розробника та обрати на вашому пристрої канал оновлення бета. Публічна, більш стабільна бета буде доступна вже в липні, а релізна, найстабільніша версія буде доступна, як завжди, за тиждень до презентації нових iPhone. Тож пиши в коментарях, яка фішка тебе зачепила найбільше, підпишись та постав лайк, якщо було корисно та цікаво. До зустрічі у нових відео!